Добрий день, любителі винограду! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось і настав час уже, як я і обіцяв, викладувати каталог. Я закінчу його і буду розпочинати з завтрашнього дня, з першого серпня, прийом замовлений на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я хочу вам показати декілька, скажімо так, хвилиночок по шкілочці і розказати, як я, ну, які умови прийому замовлень, як ця процедура трішечки проходить. Ну, на даний час, як бачите, шкілка ось в такому, в такому стані. Я вам вже показував відео, коли ми її висаджували. В цьому році розпочали в середині травня, це було десь чотирнадцятого травня ми висаджували. На даний час, бачите, шкілка вже виросла ось до такого і вище вона виросла, але ми вже ось почеканили ці ряди. Зараз вона інтенсивно росте. Ось в мене висота третій, тут три натягнуто ряди нитки підв'язуємо. Верхня висота у мене десь дев'яносто-дев'яносто п'ять сантиметрів. І як бачите, ще тут десь три-чотири листочка ми залишаємо, то десь, десь до метру від землі до этого ось, ось така, така висота, висота на даний час шкілочки. Ну, як бачите, ось почеканено, пасиночки ми знизу прибираємо. Ну, потім по мірі росту підростання ми їх також убираємо, а вгорі, як завжди, залишаємо, щоб була в нас точка, точка росту. Ось, ось така шкілочка. Ну, як завжди, є результатом, ну, більш-менш непоганий, я задоволений на даний час шкілки. Не без того є і випади, але по сортам. Ну, на даний час вже все переписано, у мене є вже кількість, яка деякого сорту. Ну, зараз ще перейдемо, подивимося на інші сорти. Ну, ось дивіться, ось там ряди вже почеканені, тут ще ми три ряди пройшли, не дочеканили, ще роботи йдуть. Кожен день ми підв'язуємо, чеканимо. Як бачите, ось такі є прирости, є ось взагалі на цьому ряду, ось дивіться, прирост уже більше двох метрів, але все воно так підріжеться на три-чотири брунічки. Ось дивіться, теж вже до двох метрів прирости, так що ось, ось такий стан шкілочки. Ну, зараз перейдемо на інші ряди. Ну, не без цього бувають і ось такого плана менші саджанці, бувають, он, як бачите, і випади, все бува, але, але воно ще є час. Що, що підросте ще, то потім будемо вже дивитися і вибирати. Ось, ось такий стан. Так що роботи продовжуємо на шкілки, по підв'язки, по пасинковки, по чеканки. Як бачите, ось, ось такі прирости. Це в нас, це в нас кишмиш цимус.
Бачите, ось які, які гарні саджанці, вже ось такі більше двох метрів. Дивіться, діаметр лози вже тут міліметрів десь п'ять-шість, а внизу тут уже десь до семи-восьми міліметрів. Ну, є товщі, є тонші, також все залежить дуже багато від сорту. Є сортова особливість сорту, що вони, ну, товсті не бувають, міліметрів десь чотири-п'ять різне. Тому е, не думайте, що саджанці всі одинакові, всі будуть такого, такої там якості. Одні краще вкореняються, другі гірше. Так само коренева система є в одних краще, в других гірше. Ну, як бачите, на даний час ось такий стан шкілочки, все, шкілка в нас в чудовому стані, все листячко здорове від хвороб, обробляю її кожні десь двадцять днів, кожні три неділі, не чекаючи ніяких, як то кажуть, проявів хвороби. І бачите, все чистенько, листя оброблено чудово, я не бачу ні мільдю, ні оїдіума. Так що ось такий стан шкілочки. Ну а зараз ми поговоримо про процедуру, як оформити замовлення, коли що як буде. Ну, з завтрашнього дня, з першого серпня, я розпочинаю брати замовлення. Будь ласка, ну хоча б не там з п'яти ранку, хоча б після восьмої години ранку, будь ласка, вже в телефонному режимі можете телефонувати, писати в Viber, в Telegram, на Фейсбук свої замовлення. Ну, краще в телефонному режимі, я, тому що можна согласувати деякі моменти, бо деякі позиції сортів є, ну, в дуже-дуже невеликій кількості, там буквально по три, по п'ять, по десять штук, тому вони швидко можуть закінчитися. І тому, щоб не було такої накладки, що ви написали, я там вже прийняв замовлення і потім, як кажуть, буду старатися як по можливості швидко відповісти, але перві два-три дня, коли дуже велика кількість замовлень, не перший рік я розпочинаю брати замовлення першого серпня, в мене таке правило. Тому також може бути телефон перегружений, дзвоніть, щоб дозвонитися, може бути зайнято. І якщо телефон, тому що в мене на телефоні дві сім-карти, якщо телефон в зоні доступу, то може бути, що я розмовляю по, там, по ем те ес, а Київстар може бути заблокований. Або навпаки, коли я розмовляю по Київстар, ем те ес буде заблокований. Так що дзвоніть або на той, або на інший номер. Номери всі будуть на початку відео, також буде номер відео вверху написано, так що, будь ласка, можете писати, дзвонити, щоб уточнити всі нюанси по замовленнях. Замовлення, ну, я приймаю на любу кількість саджанців, нема мінімального замовлення, як багатьох є. Хоч і один саджанець, будь ласка, можна замовити, ну, нема ніякої проблеми. На любий саджанець, на любу суму, без питань.
Замовлення я приймаю і виконую їх в порядку черги. Як вони будуть в порядку черги замовлення, хто замовив перший, той перший буде і виконуватися. Е, також по оплаті, оплату я зараз не беру, тому що зараз така ситуація, ну, чесно сказати, не знаю, що, що буде завтра, тому я предзамовлення беру, а вже коли підійде черга відправки, це буде не раніше середини жовтня, десь після п'ятнадцятого жовтня. Так же само я не можу сказати конкретно, що це буде чи десятого, чи п'ятнадцятого жовтня вже, тому що, ну, все буде залежати і від погоди, коли ми зможемо викопати, тому що я копаю не вручну, а, скажімо так, машиною, а це багато є нюансів, чи дощ, чи грязно, чи, чи сухо, тому коли я машиною її підкопаю, я думаю, в цьому році ми, ну, вам покажу цей процес також, як і минулі роки, що вже розпочав викопку. Коли ми викопаємо, підріжемо, викопаємо шкілку, тоді розпочнемо замовлення. Якщо буде дождлива задощиться, можливо, цей процес тільки за, ну, трішки затягнеться. Все буде добре, можливо, і раніше. Ну, десь в середньому з середини жовтня. Не раніше десятого, ну, постараюсь не, рані... не пізніше там двадцятого жовтня. В цей період будуть виконані перші замовлення. І в порядку черги, хто замовляв раніше, також буде виконано. І, будь ласка, не, не обіжайтесь, якщо ви замовили там у вересні місяці, то ваше замовлення не буде виконано на початку жовтня, воно буде виконано десь під кінець жовтня. Ну, в міру своїх сил і можливостей я буду старатися як можна швидше, але, але я також людина, тому щоб, щоб все в нас було, е, скажімо так, без пересорту, це потрібно все зв'язати, все підписати, на кожне наклеїть бірочку. У нас тут кожен сорт позначений, все це так, що щоб все було чудово. Ну, будь ласка, ось така процедура, процедура виконання замовлення. Так що з завтрашнього дня, з першого серпня, коли я виложу вже каталог зранку, можете з ним ознайомитись на Фейсбук. Кому потрібно, будь ласка, робіть запити в Telegram, Viber, там WhatsApp, я відправлю вам. Під цим відео також буде закріплена ссылка на каталог, і під іншими вже наступними відео після першого серпня я також буду прикріпляти ссылку на каталог в обзорах по сортах, можете ознайомитись, потім зателефонувати і уточнити. І також немає часу, бо багато є дзвонять і запитають, а в каталогі ми бачили у вас, що сорт є по наявності, а його вже може не бути. Ну, вибачте, я не можу сидіти і кожен день, коли сорт, там в мене їх там було п'ять штук, і за два дня цей сорт замовили, і вже на третій день сісти, його там обновить все. По можливості також раз у дві-три неділі каталог буде оновлюватись, але ну, ну немає можливості кожен день оновлювати каталог. Так що, будь ласка, уточнюйте всю інформацію в телефонному режимі. Ми запишемо Ваші дані, вашу адресу відправки, замовлення, і потім в порядку черги я з вами буду зв'язуватись. І вже за день до відправки ми уточнювати е, ну, оплату, чи предоплату, чи наложеним платежем також виконуємо замовлення, що так, що так. І ну, ну, ось такі умови, ось така в нас шкілочка. Так що, кого цікавить, будь ласка, можете дзвонити, писати, по можливості будемо з вами співпрацювати. Не перший рік вже багато хто співпрацює, то ну, стараємося як можна краще. Так що ось, ось такі саджанці на, на, на даний час. Вибор є, в каталогі буде десь більше ста п'ятдесяти сортів. Деякі позиції, вибачте, вже були також розібрані ще з осінню лозою, тому в каталогі їх уже можливо і не буде в саджанцях. Ну, неможливо, а не буде, а буде лише лоза. Каталог кожний рік оновлюється, деякі позиції там уберуться з минулого року, деякі позиції додавляться, але додавляться лише в лозі, тому що нові сорта, як завжди, додаються. В цьому році також я додав більше п'ятдесяти форм, там, мабуть, до сімдесяти форм. Я в каталогі їх включу, покажу вам, а ви, будь ласка, вже вивчайте і ето. Ось, ось такий стан шкілочки. Ну, на цьому будемо завершувати наше відео, тому що попереду дуже багато роботи. Е, також вже розпочинається достигання свіжого винограду, потрібно вже також вам його показати. Ну, ось, ось таке інформативне відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, дзвоніть, будь ласка, замовляйте, які дещо питання є, будь ласка, уточнюйте, чим зможу, тим поможу, розкажу про кожний сорт, щось, якщо вам підсовітувати, чи, ну, будь ласка, і завжди в телефонному режимі, коли є час, я завжди можу, можу вам це е, сказати, розказати, підсказати. Телефонуйте, будь ласка, десь з восьмої години ранку і десь до дев'ятої, до десятої. Ось цей період я завжди по можливості з вами всегда, всегда зв'яжусь. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До нових зустрічей, хороших врожаїв. До побачення.